Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» слідом за «Шахтарем» стартує в Єврокубках на цьому тижні. Тільки в Лізі Європи в третьому турі динамівці поїдуть на виїзд в Рим. Будемо грати проти Роми, і сьогодні в цьому відео анонсуємо матч Рома – Динамо Київ. Звісно, будемо розбирати нашого суперника, їхній склад, їхню трансферну політику, в що вони грають. Ну і підсумковий прогноз від мене ви почуєте в кінці цього відео стосовно цього поєдинку. Також дізнаєтесь, де та коли дивитися Лігу Європи на цьому тижні. Також не забудьте перед початком написати коментар, написати свій прогноз на цей матч. Чи вірите ви в те, що «Динамо» зможе забрати очки в Роми? Пишіть рахунок цього поєдинку в коментарях. Важливо поставити лайк цьому відео, це допомагає в просуванні наших відосів. Ну і так буду розуміти, що вам подобаються наші анонси і інший контент, який виходить. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати якраз відео та прямі трансляції на нашому каналі. На старті цієї Ліги Європи в «Динамо» дійсно дуже складний календар. Ми вже пройшли Лаціо, Хофенхайм, де жодного залікового балу не заробили. І зараз Рома, одна з найсильніших, напевно, а якщо не найсильніша команда із календаря, який має київське «Динамо». Якраз 24 жовтня у четвер зустрінеться «Динамо» проти Роми на стадіоні Олімпіко в Римі. Відбудеться третій тур групового етапу Ліги Європи. Ну і матч розпочнеться о 19:45 за київським часом. І, як завжди, по трансляції, де та коли дивитися, усі поєдинки основного етапу Ліги Європи покаже офіційний транслятор турніру, платформа Megogo, і там ви зможете за передплатами «Максимальна» та «Спорт» переглянути матч Рома – Динамо та інші поєдинки Єврокубкові, чи то Ліги Європи, чи то Ліги Чемпіонів. Ось так виглядає третій тур Ліги Європи, де не так багато цікавих вивісок насправді. Ну, можна відмітити гру Тоттенгема з Алкмар, Твенте Лаціо, звісно, Рома Динамо Київ, Фенербахче Манчестер Юнайтед, в якійсь мірі Атлетік проти Славії або Порту Хофенхайм. Але сказати, що якісь топові протистояння будуть в цьому турі, я б так не сказав. Чесно кажучи, Лігу Європи дивлюся тільки заради київського «Динамо», ну і тільки «Динамо». Ну, можливо, ще Рома цікава, бо там грає Довбик, а так не збираюся дивитися якісь інші матчі в цьому турі. Пишіть, до речі, чи ви дивитеся взагалі Лігу Європи, окрім матчів київського «Динамо», і за якими командами слідкуєте, напишіть в коментарях. Таблиця Ліги Європи, друзі, перед третім туром виглядає таким чином, що тільки 5 команд набрали дві перемоги поспіль. Це у нас Андерлехт, Стяуа, Тоттенгем, Ліон, Лаціо. Такі от команди, всі інші там або зіграли в нічию, або програвали матчі. Рома і Динамо знаходяться зараз внизу турнірної таблиці, тобто стоять на виліт. Рома за два матчі жодного матчу не виграла, нічия проти Більбао і поразка Ельфсбургу, друзі. Ось вам рівень Ліги Європи. І київське «Динамо» одна з найгірших команд Ліги Європи станом на зараз. Це команда, яка не забила жодного голу і програла всі два поєдинки. Ну, наряду там з іншими, там Ференцварош, ПАОК, Макабі, Карабах, Бешикташ, Динамо – це найгірші команди Ліги Європи. Я сподіваюся, Динамо з цієї когорти колективів точно вийде, ну, скоріш за все, не в третьому турі. Порівняємо зараз команди на Трансфермаркт, київське «Динамо» та «Рому». В «Динамо» 81,5 мільйони на Трансфермаркт коштує, 25,2 середній вік команди. Найдорожчі футболісти Владислав Ванат, Шапаренко. Ну і «Динамо» зараз на першому місці в чемпіонаті. Я думаю, що це ми і так знаємо. А ось до Роми, якщо перейти, це команда досвідченіша на один рік, в них 26,2 середній вік колективу, 332,5 мільйони на Трансфермаркт, тобто в рази дороговартісніша команда. Ну і найяскравіші футболісти — це найдорожчий гравець, найкраще, ну, скажімо так, найдорожче придбання цієї команди цього сезону — це Артем Довбик, український футболіст з Жирони, який був в цій команді, став пічічі в Ла Лізі, і зараз він основний форвард цієї команди. Ну, взагалі, от що таке Рома станом на зараз, це команда, яка знаходиться ще й досі в перебудові. Незважаючи на те, що вже кінець жовтня і, здавалося б, ну, перебудова має вже потихеньку давати якісь результати, в Ромі не все так добре, тому що починали вони з Де Россі, з одним тренером, зараз продовжують з Іваном Юрічем. Тобто, ну, хорват, який прийшов, начебто дав там початкові результати, зараз знову певна стагнація в результатах, і Рома, подивіться, скільки нових футболістів. Соуле, Довбик, Коне, Лефе, зараз бачимо, Ермосо безкоштовно прийшов, Салімакерс, який зараз поки травмований, Анхеліні, Хумельс і низка футболістів, які там то за рент повернулись, то приходили безкоштовно, то десь з якихось клубів купляли. Тобто тут по факту пів команди реально нових гравців, яких потрібно зіграти. Звісно, тут був кістяк з футболістів, які вже були, там Манчіні, Індіка, наприклад, да, Крістанте, той же Пауло Дібала з Пелегріні, Залєвський і так далі. Футболісти, які ще в минулому сезоні були в цій команді, але в основному це новий колектив, який грає в три центральні захисники. Ну і ось ми бачимо ті гравці, які пішли з команди. Теж можна відмітити Белотті, наприклад, форварда. По профайлу схожим на Артема Довбика, наприклад, да, Ауар пішов з команди, Джоа Коста, Бовю і Тему Абрахам теж пішов з команди, тому що прийшов теж Артем Довбик. Тому ми розуміємо, що неспівставний рівень, ну, якщо порівнювати Динамо і Рому, тут і футболісти сильніші, якісніші, але команда в перебудові і зараз має погані результати. Давайте якраз до результатів команди перейдемо. Бо результати у Роми так собі цього сезону. Вони виграли всього-навсього два матчі. Два матчі в чемпіонаті Італії. І все. Це дуже слабкий результат для такої статусної команди, як на мене. Стартували вони погано, багато нічиїх. Ну, схожа команда на Колос умовний, да, по результатах, якщо порівняти в УПЛ. Тому що, ну, в Динамо результати хороші в УПЛ, в Єврокубках погані. Тому що ми, ну, Динамо цього сезону програвала тільки в Єврокубках. Поразка Зальцбургу і поразки Лаціо, Гоффенхайму. Все інше там нічия з Рухом і всі перемоги в чемпіонаті України. Тобто тут навіть нема що розбирати, в Шовковську начебто все окей, але як тільки ми виходимо на рівень Єврокубків, звісно, ми там складаємося, тому що не співставний рівень команд. І ми це розуміємо. В Роми в чому проблема? Перебудова, новий тренер, якому, ну там плюс ще й керівництво, з ним є проблеми. Це взагалі треба углублятися в цю всю історію Роми і якби да, і розбирати це все глибше потрібно, чому так відбувається. Але ми поверхнево розбираємо те, що дійсно зараз відбувається в цій команді. Нема результатів, і зараз от останні матчі, так, начебто Юріч прийшов новий тренер, пішли якісь перемоги, там Удінезе обіграли, нічия з Більбао, хоча мали б вигравати, виграли в Венеції, ну, якби, да, Венеція, там Монца, такі собі, Ельфсбург, суперники, ну це треба вигравати, а вони не можуть цього робити. І далі вони програють Ельфсбургу другим складом в Лізі Європи, потім Монца нічия і поразка Інтеру зараз. Інтер, який, ну, в свій момент використав, Рома, ну, є проблеми з реалізацією цієї команди зараз. Якщо брати історію протистоянь, ну, було. Раніше в Лізі Чемпіонів зустрічалися Динамо і Рома. Це було 4 рази, де київське Динамо, ну, вигравало тільки в 2004-му, два рази там 3-0, 2-0, ну це були зовсім інші часи. До 2007-го ми бачимо італійський футбол, тоді ще був на, ну, більш-менш на хорошому рівні, і Рома тоді два рази обіграла Динамо, ну і Динамо тоді було вже зовсім інше. Для того, щоб розібратися, в що грає зараз Рома і чому в них такі погані результати, і як київське Динамо може як мінімум не програти цій Ромі, я візьму для прикладу матч все-таки останній з Інтером, для того, щоб показати еталонно, да, на серйозному рівні, як Інтер може протистояти Ромі. Ну і матч, звісно, проти Монца Ельфсбурга. Оце прям наш рівень, це прям команди, які показують на своєму прикладі, як потрібно грати проти Роми і як можна досягати з нею результату, незважаючи на те, що в тебе підбір виконавців в рази слабший, ніж у римського колективу. Ну, можна ще взяти до уваги, наприклад, останню перемогу Роми проти Венеції, і там теж у Роми були проблеми. Беремо якраз останній кейс перемоги Роми, це гра проти Венеції, де Рома виграла з рахунком 2-1. Що тут можна відмітити? Ми бачимо, що і суперник Роми, і сама Рома грає в три центральні захисники, і щоб ви розуміли, кожен суперник, якого ми сьогодні будемо розбирати, проти Роми грає в три центральні захисники. І в більшій мірі це дає результат, особливо тим командам, які нижче за рівень Роми. Ну, в цьому матчі, на диво, Венеція створила багато моментів, але програла цей поєдинок. І, в принципі, це говорить про рівень цієї команди, тому що моментів було в них безліч, 18 ударів, з яких вони влучили 7 разів, це більше, ніж у Роми, в Роми всього-навсього 5 ударів було. І ми бачимо, як грала Венеція від своїх воріт, контратаки, в основному задіювали правий фланг. Рома завжди грає широко, Рома завжди дуже довго розпочинає свої атаки, тобто це катання м'яча на своїй половині поля, очікування там десь вільного простору, де хтось відкриється, туди піде передача, і далі вже через фланги вони будуть або зміщуватись в центр, або подавати на Довбика. В принципі, тут я думаю, що Гра Роми, вона доволі проста, але поки що в результату вона не дає. В цьому матчі проблема була в тому, що Венеція не реалізувала свої моменти, а Рома за рахунок того, що більш сильна команда, в них більше був м'яч, тримався, скажімо так, більший контроль м'яча, ну і більша кількість моментів, і змогли забити. Хоча в цьому матчі, до речі, Довбик не забивав. Зараз переходимо до того, як треба грати проти Роми і на прикладі Монци. Тобто ми тільки що дивились Венецію. Вони теж грали в три центральні проти Роми, тобто фактично суперники дзеркалять фаворита, тобто Рому. Звісно, що, можливо, там сама Монца, Венеція, інші команди і все одно апріорі грають в будь-якому матчі в три центральні, але це як приклад, що Ромі дуже важко даються такі команди, які масово захищаються, які ставлять третього центрального захисника, і для Роми це дійсно проблема, тому що Артем Довбик, він фактично без простору знаходиться, йому важко його знаходити. Насправді йому або самому потрібно це робити, брати м'яч і тягнути до половини поля суперника, або щоб були точні подачі, він вигравав боротьбу. В цьому матчі шквал моментів суперника Роми не було. Монца три рази вдарила по воротах. Но це дало результат. Єдина проблема Роми в тому, що оці втрати очок, які вони здобували і з Монцою, і зараз ми перейдемо з Зальцбургом, вони здобувалися не по одному сценарію. Тобто це були різнопланові матчі. З Венецією вони виграли, тому що Венеція, рівень Венеції не дозволив реалізувати свої моменти. Тут Монці вистачило 3 удари для того, щоб забити один гол. Хоча забила Рома перша, забив Довбик. І це те, про що ми говоримо. Немає простору у Артема. На нього, якщо йдуть подачі, вони можуть не завжди проходити, з ним грають щільно, з ним грають компактно, в нього не було особливих моментів, щоб забити головою, тому в цьому конкретно матчі він сам взяв ініціативу в свої ноги, поставив корпус, розвернувся, зайшов в штрафну, обіграв двох-трьох, вдарив, забив гол. Тобто це чисто індивідуальна майстерність Артема Довбика, і, звісно, Динамо потрібно з ним грати персонально, ставити якусь третю людину, тому що, ну, будуть великі проблеми, Довбик може спокійно відтиратися від захисника і сам втікати. Просто що Рома за останні матчі не знає реально перемог, тому вони сіли захищати цей рахунок проти Монци. І Монца фактично відразу знайшла свій перший момент з прострілу і забили в ворота Роми, зрівняли рахунок. Ми бачимо, що Монца тут грала більш розкуто, ніж в минулому матчі навіть Венеція. От, але вони змогли забити і далі вже відзахищатися під кінець гри і зберегти рахунок 1-1. І гра проти Ельсбурга програна в Лізі Європи. Це якраз те, куди нам потрібно дивитися. Тут суперник Роми зіграв ще більш закрито. Якщо минулі суперники там більш-менш якісь варіації атакувальні влаштовували, то тут прям захисна схема 5-3-2, сіли, чисто захищатися і мали тільки 6 ударів проти 23. Тобто, ну, володіння взагалі шалене було в Роми, вони тримали м'яч постійно, грали дуже здорово в атаці, да, тобто, ну, подивіться на теплову карту, вони просто, я не знаю, це просто палала теплова карта на половині поля суперника. Вельфсбург по-простому тільки контратакував, і щастя Вельфсбурга в тому, що вони в цьому матчі дійсно ці свої моменти реалізували, заробили пенальті, забили з пенальті першими ворота Роми, далі сіли знову захищатися в свої 5-3-2, в принципі, закрили резерв Роми. Тому що Рома тут робила ротацію. Ми бачимо тут ні Довбика, ні Дібали, тобі ні Пелегріні в атаці. Соуле, Бальданці і Шомуродов, які просто, ну, в шоці були від того, як відчайдушно грав Ельфсбург в стилі лівого берега, я б сказав, навіть по організації, якщо порівнювати з УПЛ, і в них це вдалося. Тобто, що нам показують зараз от останні матчі, останні суперники Роми? Що, будь ласка, зіграйте компактно, використайте свій один шанс, забийте десь гол, не знаю, заробіть пенальті, зробіть, коротше кажучи, те, що ви робите найкраще в атаці. Тобто так, якщо ви швидко можете там задіяти своїх вінгерів, якщо у вас вони є доволі швидкісні, ви можете через них розганяти атаки. Якщо у вас є людина, яка може там вигравати боротьбу, на нього можна вішати зі стандартів, забити десь голи і, в принципі, далі вже тримати рахунок, тому що Рома не без гріха команда в захисті, вони пропускають контратаки, вони, в принципі, ну, не ідеально грають в захисті, і це останні матчі якраз показують. І гра проти Інтера, де Рома отримала більш-менш рівного суперника, де Рома, до речі, все одно домінувала, але Інтер – це специфічний клуб, це команда, яка грає від своїх воріт на своїй половині поля, будує атаки, і, в принципі, вони в цьому матчі грали більше на контрах і змогли забити підсумку після помилки Роми. Тобто не з позиційної атаки, а на контратаці забив Інтер. Ну це Інтер, там є Лаутаро Мартінес, там є Тюрам, там є такі майстри, як Мхітарян, Барелла, Челханоглу, які взагалі питання. Вони, звісно, що такі помилки використовують. Жахлива помилка Залєвського, коли впав він в середині поля, втратив м'яч і Лаутаро забиває все. Рома не змогла зламати захист Інтера, теж три центральні захисники. Звісно, при захисті це 5-3-2, фактично ті ж самі, як і Вельфсбурга. Тому от вам ключ до успіху Роми. Закрийтеся, поставте третього центрального, використайте свій один момент, і Рома далі буде мучитися, і вони ніфіга з вами не зроблять, якщо ви вмієте інтенсивно грати всі 90 хвилин, компактно, і вас є ким закривати Артема Довбика, у вас взагалі не буде ніяких проблем. Тому в підсумку, друзі, що хочеться сказати, в чому сильна Рома? Да? Сила їхня – це, звісно, Артем Довбик, на якого будуть іти подачі від того ж самого чи Залєвського, чи Анхеліньо, дивлячись, хто буде грати лівим латералем, да? Чи то правим, там, чи Лік, який може робити подачі. Тобто в них є дійсно футболісти, які і добре розпочинають атаки. Тобто це як, не знаю, умовний Матвієнко в Шахтарі, от є Манчіні, в нього дуже хороша перша передача, він на там, метрів 30-40 може вивести любого вінгера чи форварда сам на сам, за ним треба дивитися і не давати йому такі передачі робити. Ну і, звісно, їхні латералі, які вміють подавати в штрафний майданчик і на Артема Довбика. Якщо немає належної організації, ти не граєш компактно з форвардом, то вони будуть використовувати моменти, як це, до речі, було там із Шахтарем в Лізі Чемпіонів, як це було з Лацо, наприклад, коли Динамо губили просто атакувальних футболістів команди суперника, і з Хофенхаймом теж, і в принципі нас розібрали, да.
Тому що ми не вміємо грати зосереджено і грати по футболісту конкретно. Ну і, звісно, Рома сильна в зоні 14 і конкретно в дальніх ударах. В них є виконавці, якщо Рома вийде основою. Тому що Рома в Лізі Європи проти Ельфсбурга проявила реально неповагу. Ну, це їхні проблеми. Те, що вони виставили резерв, то таке вже. Але це їм вартувало поразки. Тобто вони програли цей матч. І мені здається, з огляду на останні результати Роми, я думаю, що Рома вийде точно основою на цей матч, тому що вони захочуть виграти. І це погано для нас. Це дуже погано, тому що якби Рома до цього вигравала, вони б зараз вийшли ротацією і, в принципі, грали проти нас другим складом, можливо, в нас були б шанси. А так, в Роми є майстри, якщо вони вийдуть основу, якщо вийде Дібала, якщо вийде Пелегріні, це футболісти, які можуть з дальньої дистанції забивати з будь-якої позиції, футболісти, які пас можуть віддати, дуже технічні гравці, ну і Артем Довбик. Я взагалі не знаю, хто з ним буде грати, якщо він вийде з основи. Тому що в нас, ну, Попов хіба що персонально може з ним зіграти, там, умовний Біловар, метр, скільки там, метр 90, можливо. В принципі, хтось з ним може конкурувати, але витіснити його буде дуже складно. Там треба, не знаю, два футболісти з ним ставити. Тому нам потрібно грати в три центральні захисники. Нам потрібно в опорній зоні бажано ставити двох опорників, не одного бражка, а ще двох бражків, напевно, десь знаходити. Не знаю, Сидорчука повернуть на один матч, щоб висікався. Калюжного взяти в оренду на гру. Чисто от на матч проти Роми, я думаю, це допоможе дуже сильно. Тому що оце саме зона 14, яку треба буде тримати, з якої Рома може дійсно створювати небезпечний момент. Ось приклад гри Роми проти Монци, наприклад, да, де суперник теж грав закрито, мав тільки 3 удари, але подивіться, 3 удари з XG 1,4. В Роми натомість 15 ударів, XG 1,16. Тобто кількість ударів і якість цих ударів. Розумієте, що нам потрібно? Нам не важлива кількість, нам важлива якість. Один момент мати, забити, відзахищатися і ура, щастя для нас буде. Та сама історія, до речі, в Роми з Ельфсбургом була. Подивіться, 24 удари, 5 в площину, але 24 удари, 1,12 XG. Натомість суперник 6 ударів, 1,07 XG, рівний як в Роми, рахунок 1-0, ура, щастя, перемога. Тому, друзі, до чого я веду це все, і давайте переходити до прогнозу на цей поєдинок. Тобто, да, Динамо Київ, як нам потрібно зіграти проти Роми, я вже озвучив. Це грати три центральні захисники. І, в принципі, я так розумію, що Шовковський це теж розуміє. Він переглядає матчі Роми. Я переконаний, що він теж аналізує це все. В нього є тренерський штаб, аналітики, які розуміють, як краще зіграти і що дає результат проти Роми. Так, це компактність. Як Динамо може зіграти? На контратаках компактно. Мені здається, Волошина можна ставити в основний склад. Я його очікую, тому що в нього є швидкість, а простір буде, контратаки мають бути. Ванат, звісно, має грати. Ну і хтось швидкісний, там, не знаю, справа, зліва. Владислав Кабаєв, звісно, буде грати. Я думаю, тут без варіантів. Але Олександр Шовковський не тільки по моїй думці це розуміє, А і в реальності ми це побачили в останньому матчі проти Оболоні. Якщо ви уважно дивилися останні 15-20 хвилин цього поєдинку, хоч і результат там був зроблений, але Олександр Шовковський на останні 15-20 хвилин випустив Біловара. І він випустив його не замість центрального захисника. Він зняв півзахисника і поставив Біловара третім центральним захисником. Але по центру був Попов, правим центральним був Біловар і лівим центральним був Михавко, звісно, який має розпочинати атаки. Тому, мені здається, це була репетиція якраз, і це була певна такий експеримент і перевірка, як вони будуть взаємодіяти, хоч і проти Оболоні, але в офіційному матчі, як футболісти будуть між собою взаємодіяти, щоб уже приблизно зігрувалися. Я розумію, що вони на тренуваннях це награють, але в офіційному матчі це ми теж бачили. Тому, мені здається, Олександр Шовковський прийде до того, що «Динамо» має грати проти Роми в три центральні захисники, ну і грати там 5-3-2 чи іншу варіацію. Тут уже що Шовковський придумає, але нам потрібен цей третій центральний по центру. Персонально нам потрібно грати з Артемом Довбиком, по-іншому ми просто його загубимо. Ні Попов з Михавком там вдвох, ні Біловар з Поповим, кого б ти туди не ставив вдвох, вони не впораються з Артемом Довбиком, тому що нема належної кваліфікації. Якщо нема належної кваліфікації, треба бити кількістю. Тому давайте заб'ємо Рому кількістю, якщо в нас це, звісно, вдасться. А мій прогноз, друзі, на цей матч простий. Я думаю, що якщо ми зіграємо три центральні, в принципі, ми зможемо проти цієї Роми, яка дійсно мучається, яка може випустити, попри те, що в них є зараз погані результати, може випустити резерв знову на Лігу Європи. І це десь нам трошки дасть більше, ну, дихати <laughs> на футбольному полі, якщо так можна сказати. Але мені здається, ми програємо цю гру мінімально 1-0. Я прям ставлю на точний рахунок 1-0, що Рома нас виграє. Тобто вони десь будуть давити, давити весь матч, десь заб'ють, знайдуть момент, бо в нас концентрації все-таки не вистачає. Видно по Шахтарю, по Динамо, що нам дуже складно от всі 90 хвилин сконцентровано грати на кожній позиції, особливо в захисті, це нам дуже важко дається. Стандартні положення, ой, яка біль для нас. В нас нема фактурних центральних захисників фактично, там, да, і півзахисників, ми боротьбу будемо програвати. Подачі на Артема Довбика вони будуть, чи то там на іншого форварда, хто б не зіграв, але це все буде. Дальні удари. І з огляду на реалізацію київського «Динамо» в УПЛ і на те, які моменти «Динамо» створює в Лізі Європи і не забиває їх, я можу зробити висновок, що ми знову тут не заб'ємо, але й не програємо розгромно, з огляду на проблеми Роми. Я сподіваюся, що Рому не прорве саме в матчі проти «Динамо», а це може реально бути. Тому що вони вже три матчі поспіль не виграють. Ви прикиньте, які вони злі, як вони зараз будуть на «Динамо» чисто відіграватися. Тому мій прогноз, знаєте, він такий холодний, але він реалістичний. Це поразка мінімальна 1-0. І після цього в «Динамо» вже буде легший календар. Там і Ференцварош, там і інші команди, з якими можна буде вже грати з позиції сили на рівних, і там ми можемо побачити «Динамо» вже в атаці. Тут буде складно, контратаки, звісно, у нас будуть, але Це все треба реалізовувати. На жаль, все впирається в реалізацію, а поки що я не бачу, щоб і Динамо, і Шахтар мали, знаєте, якість попереду. На жаль, її немає. Тому нам потрібно і Динамо, і Шахтарю чекати більш слабших суперників в наступних турах Єврокубків. От такий невтішний прогноз, але я даю шанс Динамо на те, що ми дійсно при деяких обставинах можемо навіть зіграти 0-0, тобто вирвати десь нічию. Я сподіваюся, що на це буде розрахунок, і ми будемо ставити зараз в цьому матчі на результат. Не на гру, а на результат. От. Тому пишіть свої думки в коментарях. Мені цікаво, як ви бачите цей поєдинок. Чи дійсно потрібно грати в три центральні, чи ви вважаєте, що не потрібно ламати взагалі те, що зараз є в Динамо, і потрібно грати як і до цього. Да, просто ми бачили, як до цього Динамо грали в цій схемі, і взагалі з цією організацією нічого не виходило проти топового Лаціо і не топового Хофенхайму. Та й Лаціо там, я б не сказав, що зараз топове. Тому пишіть ваші думки стосовно того, що ви хочете побачити проти цієї Роми. Ну, бажаємо в будь-якому випадку гарного матчу, гарного результату динамівцям. Сподіваємось на сенсацію, як завжди, будемо вболівати за всі наші команди, які грають в Єврокубках. Тому вдячний вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Заходьте в Телеграм, посилання в описі є для того, щоб теж не пропустити наступні відео, новини, які виходять, даю частенько їх в Телеграм. Ну і на пряму трансляцію всіх запрошую о 19:00, якраз в четвер будемо розбирати склад і Роми, якщо він буде експериментальний, якщо ні, подивимося. Ну і склад Динамо. От мені дуже цікаво, як Шовковський буде грати проти Роми, тому всіх запрошую на стрім. Бажаємо перемоги Динамо, всім до нових зустрічей.